Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, наступає такий цікавий день, коли Дональд Трамп вже не зможе ігнорувати знущання над ним Путіна. Так, привселюдного знущання над ним Путіна, коли він його абсолютно ігнорує, всі його забаганки, незважаючи на те, що той, ну, в одній же ж особі Трамп, і Папа Римський, і Конан Варвар, і, і все-таки найкращий у світі перемовник, найкращий в світі гравець у гольф, найкращий у світі мачо і все таке інше. І разом з тим знаходиться інший діяч, який, ну, просто плює <laughs> на всі його забаганки і, і всі його, так би мовити, рішення оголошені, перш за все, а там є і неоголошені, там же ж ведеться то і підкилимна, підкилимна боротьба, розмови, секретні якісь там перемовини і все останнє. І скрізь повне фіаско. Уже у Сполучених Штатах Америки навіть ті, які були надзвичайно прихильні до нього, бездумно, абсолютно. Ну просто є така категорія дуже велика людей, яка, ну, ми знаємо, ну, фанати. Ну так, є. Особливо серед жінок їх багато, коли там з'являється їхній кумир, і вони починають кричати: хочу, хочу дитину від Гітлера, так? Або, або ще від когось, так. І це, це мільйони людей таких, так. Ти йому хоч кілок на голові тиши, а, а воно як у голову йому зайшло, що це його кумир. Так, недаремно там у Біблії кажуть, що не пишуть: не створи собі кумира. Так, тому що це біда. І от навіть ці кумири у Сполучених Штатах Америки починають, ну, найбільш просунуті, як то кажуть, думати, а що ж це воно таке відбувається? Ну як так може бути? Ну, він же ж безпомильний і найкращий у всіх сенсах. І так, на нього молитися тільки можна. І тут ось просто плює, а навіть не тільки плює. <laughs> А у кращих е, традиціях московитів андрофагів кидається лайном, а той просто розтирає все це і робить вигляд, що нічого з цього немає. Ну скільки це може все тривати? Воно ж, ну так, е, розумієте, події в світі і взагалі будь-які події, вони розвиваються так, що відбувається накопичення чогось. Або хорошого, або поганого. І врешті-решт, е, ну, досягає це якоїсь критичної маси. Після цього відбувається обрив. Так. Або вгору підняття, або вниз. Ну, у, у Трампа поки що для гори нічого немає. Ну, знову ж таки, ну все фіаско. Ну, ну, він зараз е, скрізь е, переконує оцих всіх реднеків про те, що він привіз із Близького Сходу на чотири трильйони всіляких е, угод. І це ж для Сполучених Штатів Америки, та немає там жодної угоди. Немає жодної угоди. Це є, це він видає бажане за дійсне, є декларації про наміри. Це чергові Будапештський меморандум. І все-таки декларація про наміри. Так, от ми б хотіли так, так, щось там зробити на шістсот мільярдів доларів, так, хочемо. Але угоди ніякої немає. Це просто бажання. Висловили, і це на папері так, прописано про те, що ну, непогано було б за певних умов колись, <laughs> так, можливо, після того, як Трамп уже піде із власної каденції, та зробити те й інше. Це зовсім інші речі. Так. Видає він бажане за дійсне. Ніяких чотирьох трильйонів немає в природі. <laughs> Так. Немає. Є літак один за чотириста мільйонів доларів. Тобто всі знають ціну. І це для мене дуже підозріло. Може, Трамп сам заплатив за цей літак? Тобто, ну навіщо, якщо ти даруєш, <laughs> навіщо виставляти ціну, так? То купив і в своїй манері оголосив про те, що, от бачите, йому подарували. Так, а він е, в свою чергу подарує, коли вже буде йти з цієї посади, цей літак якійсь бібліотеці Конгресу, тобто бібліотеці Трампа. <laughs> Так.
Ну, просто фантастика, щось відбувається. Ну, він цього, мабуть, не розуміє, що накопичення негативної енергії, врешті-решт, е, коли виникає її критична маса, п- призводить до обвалу, обвалу рейтингу, імпічменту, як в Сполучених Штатах Америки, і так далі, і тому подібне. Так що, якщо він під впливом своїх е, радників, так, не прийде до того, що треба щось робити конкретне, а не тільки грати на е, медійному полі, так, то е, прийдеться йому щось робити із цим другом Володією. Інакше е, він е, завалить е, цього <laughs> діяча Трампа. Так, це як, е, ото кажуть, бажання м, деяких народів нецивілізованих. Коли помираєш сам, забрати з собою в могилу коня, дружин, слуг і таке інше.